Слава Україні, товариство! Сьогодні розкажу вам про все взуття, яке носить Володимир Зеленський. Насправді нічого секретного немає, я просто зайшов на офіційний сайт президента в розділ фотографії, передивився їх за останній рік і виділив 7 різних моделей, які носив Володимир Олександрович. Розпочнемо з кросівок від бренду Saucony, а саме модель Saucony Jazz 81 у камо принті. На початку повномасштабного вторгнення президента частенько можна було бачити саме в цих кросівках. До речі, тут на каналі є окреме відео з оглядом цих кросівок, де я їх так трішки розкритикував за неналежну якість. В коментарях хтось погодився, хтось ні, але тим не менше з весни минулого року Зеленський більше не взував ці кросівки. Так що, можливо, їхня якість трішечки підманула, підвела і нашого президента. Наступна пара, яку можна було побачити на ногах президента після Saucony Jazz 81, це ще одні Saucony, моделька Shadow 6000. Ну тут взагалі варто сказати, що Зеленський був фанатом бренду Saucony ще задовго до президентства. Порівнюючи з попередніми джазами, моделька Shadow 6000 вважається більш преміальнішою в модельному ряді Saucony. Відповідно, і коштують вони теж дорожче. Середня ціна в Штатах за модельку Jazz – це $90, Shadow 6000 обійдуться вам в середньому в $120. Тобто $30 різниці. І це дійсно той випадок, коли варто все-таки переплатити. Я особисто не носив ні ту, ні ту пару, тому якісь враження можу скласти лише з відгуків людей в інтернеті, які цю пару носили. І скажу так, що моделька Shadow 6000 однозначно своїх грошей вартує. А що я особисто носив і що вам можу сміло порекомендувати, це ось такі New Balance 990 третьої версії в колабі з брендом JJJJound. Така ж сама пара є і у Володимира Олександровича. Насправді, після ось цих фото світова снікер-спільнота трішки офігіла від того, що наш президент ходить в жоундах. Розказую, чому так для тих, хто трохи далекий від снікер-культури. Значить, дана пара продавалася в обмеженій кількості і розкупляли її за лічені хвилини, при тому, що коштувала вона $250. Ціна таких зараз стартує з $300, а на деякі розміри досягає вже 500. Тут хочу нагадати, що лішоп – це не тільки YouTube канал, а й магазин. Весь товар наявності, кросівки, одяг, аксесуари ви знайдете на нашому сайті Lishop Store, а те, чого немає, ми без проблем привеземо під замовлення. Для цього пишіть нам в Інстаграм або Телеграм. Саме ось цю пару свого розміру мені повезло взяти в Штатах за $250, але також зверну увагу, що ці кроси також продавалися в Україні. Наскільки мені відомо, було щось в районі 20 пар, тому комусь повезло їх купити і в Україні. Ну і як багато хто з вас вже знає, хто слідкує за нами давно, New Balance 990, ось такі різних версій, або New Balance 993, це особисто для мене найкращі кросівки, якщо брати до уваги комфорт, якість і зовнішній вигляд. Нічого кращого я досі не носив. А повний огляд ось цієї пари є також тут на YouTube каналі лішоп, тому заходьте, дивіться.
А далі були оливкові форси, причому теж не звичайні, а з мембраною Gore-Tex, в яких він активно ходив осінню і зимою. У мене теж є ось така пара, тільки у світлому колорвеї, який називається Phantom. По суті, це такі собі класичні форси, в яких частково змінили верх, а саме передню і бокову шкіряну частину на таку цупку сітку. В результаті цього болюча тема для всіх форсів, яка називається заломи в передній частині, цій моделі вони практично відсутні. Ну і всередині мембрана Gore-Tex, завдяки чому ці кросівки не промокають, не бояться дощу і снігу, але з другої сторони вона створює додатковий шар, тому в теплу погоду весною чи літом ви їх не поносите. Ну як, в принципі, ви їх можете поносити, але тоді всередині кросівка буде така собі потна річка. Ціна таких форсів в оливковому кольорі, як у президента, від 150 до 250 доларів, залежно від розміру. Наступна пара теж від Nike, але судячи з фото, президент взував їх буквально один-два рази. Це є Nike Air Max Triax 96 у кольорі Camo. Верх виконаний з нейлону у camo принті, а знизу ви знайдете відкритий Air Max балон. Реліз цієї модельки відбувся у 2020 році, але взагалі це не є якась популярна моделька у серії Air Max. Особисто я взагалі не є фанатом балону, для мене всі Air Max, якщо це тільки не Vapor Max, тверді і максимально незручні. Тому, можливо, Зеленському вони теж не зайшли якраз по цій самій причині, і через це він взуває їх так рідко. Ціна таких зараз в середньому від 200 доларів. Вже цієї зими Володимира Олександровича частенько можна було побачити у черевиках від бренду Garmont. Garmont – це італійський бренд, який спеціалізується на взутті для активного відпочинку, в тому числі і тактичних черевиках. Garmont T4 Groove, саме так називається президентська моделька, і є два різновиди цієї моделі. Перші називаються G-Dry, вони йдуть з мембраною, відповідно не промокають і коштують 150 євро, ну і другі коштують 140 євро, вони вже йдуть відповідно без мембрани. Зовнішньо модельки відрізняються тільки відповідною позначкою G-Dry. На фото важкувато розгледіти, чи присутня ця позначка, ну але в принципі це й не важливо. Далі моделька Lowa Inex Pro. Це та пара, в якій Зеленський ходить зараз з початком весни. Знову ж таки, є декілька версій цих черевиків. По-перше, це висока та низька версії, які в свою чергу поділяються на з мембраною Gore-Tex та без мембрани Gore-Tex. Версія з мембраною коштує 215 доларів, версія без мембрани 185. Думаю, зараз президент все-таки ходить у версії без мембрани. Що стосується самого взуття, це легенька пара з надійною фіксацією стопи, наскільки це можливо у низькій версії взуття, та цупкою сіткою, яка при цьому досить добре вентилює, судячи з відгуків. Як бачите, за останніх декілька місяців кросівки трішки відійшли на задній план, а в бій пішло тактичне взуття. Але думаю, з часом Зеленський все-таки повернеться до кросівок. Таке от получилося відео, надіюсь, вам було цікаво. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!